Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся своїм варіантом приготування дуже смачного гарніру з рису і овочів. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. В сковорідці розігрійте олію і викладіть заморожені овочі. Обсмажте їх кілька хвилин, поки овочі не розморозяться і не почнуть золотитися. Тоді додайте в сковорідку солі і спецій за смаком, я додаю сушеного чеснику. І тоді викладіть рис, який завчасно потрібно промити кілька разів і відкинути на сито. Обсмажте рис на сковорідці разом з овочами кілька хвилин, щоб рис почав потріскувати і став прозорим. Тоді влийте в сковорідку бульйон або воду, накрийте кришкою і доведіть до кипіння. А тоді варіть на повільному вогні, поки рис не вбере в себе вологу. Готується рис хвилин п'ятнадцять до двадцяти. Я його зрідка помішую, щоб він не пригорів і не пригоріли овочі. Ось такий дуже смачний рис з овочами на сковорідці у нас вийшов. З овочами виходить дійсно дуже смачно. Дуже раджу спробувати. Це чудовий гарнір до будь-якої м'ясної страви. Смачного!